Мені однаково чи буде жити в Україні, чи нічих згадає, чи забуде В снігу на чужині, однаковісінько мені, Неволі вирізмеш чужими, не оплаканий своїми. Заберу малого сліду, не полишу нашій славній Україні, нашій на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися сину за Україну, Його заможені, однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну, злі люди, присплять лукави і вогні, її окраденою збурять They would knock on our